Доброго дня! У нас сьогодні на огляді дуже гарний будинок у селі Віта-Поштова. Це та частина села Віта-Поштова, що близько, близько до Круглика. Ділянка у нас дванадцять соток, ділянка кутова, як ви бачите, заїзд з, ну, на сьогодні зроблений з одного боку, але можна зробити і з другого. Якби там може бути центральний вхід. Чому там центральний? Тому що будинок розташований так, що він дивиться сюди наперед. Але це, ну, скажімо так, за бажанням. Під'їзд до ділянки в нас практично, практично до самої ділянки асфальтований. Лише отут оці тридцять метрів така висипана щебнем, і я дивлюсь, і кришений асфальт. Це тридцять метрів така висипана дорога. Так, у нас поруч ліс, величезний сосновий ліс. Ось, бачите, раз. Так. І е, озера Круглика теж тут зовсім поруч. Так, якщо пройти напряму, можна дійти за хвилин п'ять, ну, десять хвилин е, пішки. Заходимо у двір. Від цього місця, від будинку до Києва е, буквально вісім кілометрів. Е, найоптимальніше їхати по одеській трасі, виїжджати зі сторони Круглика е, на одеську трасу, так, але також можна заїжджати і з Чабанів. З Чабанів чи через Хотів. Коротше, є декілька шляхів заїзду до Києва. Так, вся ділянка огороджена забором. Забором, бачите, він, ну, такий рейка, металева рейка на фундаменті. Це бетонний фундамент. Фундамент, цоколь. Рівень самої ділянки піднятий по рівню, по рівню фундаменту. Так, важливо, відкатні металеві ворота і металева калітка. Заходимо. Так, вже бачите, що зроблений ландшафтний дизайн, вирівняно, вся територія підсипана. От, все в одній площині, без перепадів. Так, у нас є своя свердловина на вісімдесят метрів і переливний септик. Так, інтернет, світло також є. Світло, до речі, тут заведено двадцять кіловат. Будинок у нас в стилі барн хаус. Зараз ми зайдемо на головні двері. Ну, сюди теж можна зайти, але ми зайдемо з центрального входу, там, мені здається, більш цікаво. Так, трошки зійдемо, щоб показати зі сторони. Ось так виглядає будинок. Дуже сучасний, дуже красивий. Мені дуже подобається. Так, ось центральний вхід. Заходимо.
До речі, всі вікна і, е, і двері металопластикові е, фірми Salamander, одна з найкращих на сьогодні на ринку України. Е, значить, самий широкий профіль, я не пам'ятаю, як, яка ширина, але, коротше, самий широкий, самий теплий і е, двокамерне скло. Так, сказав, двадцять кіловат електроенергії вже заведено, три фази. Так, зайшовши, ми зразу потрапляємо в таку собі невеличку прихожу, де можна роздягнутись, розбутись, повісити одяг і зайти далі. Заходимо, тут ще одна ніша, ще одна, ще одна шафа сюди чудово стає. І е, практично ми потрапляємо на м, самий е, головний коридор. Це, це середина будинку, практично середина. Права частина будинку — це у нас така господарська. Ну, господарська не від слова е, господарське приміщення, а в плані е, е, частина будинку для життя. От відразу з входу, ось вхід, і от ми впираємось в, е, в кабінет. От невеличкий кабінетик, такий він з вікном для диванчика, столику, ну таке для попрацювати. Так, те, що з правого боку ми розібрали, зрозуміли, ми ще туди пройдемо, подивимося трошки пізніше. Тепер дивимося, що зліва. З лівого боку, ось зразу при вході, ось вхід, ось ця шафа, типу друга, і величезний такий прохід до е, камінної зали, тире вітальня, тире кухня. Кухня ось в цій частині. Кухня має вихід на терасу, до речі, там же ж тераса. І також з цієї ж вітальні е, вихід на терасу. Е, до речі, тераса у нас така е, досить велика, двадцять п'ять метрів з перголом. Ось, е, всі вікна у вітальні, е, всі е, вітрильні, всі високі, ви бачите. До речі, е, стеля над самою вітальнею, над самою великою площею, вона бетонна. А е, над кухнею і над е, рештою приміщень а, е, ну, дерев'яний каркас. Так, дерев'яний каркас, звичайно, утеплений мінватою. Так, е, розібрались. Величезна красива територія, кругом великі вікна. До речі, висота стелі близько п'яти метрів. Прекрасно. Шикарно. Площа виглядає дуже-дуже гарно. Йдемо в ту частину, що права сторона. Це ми вже подивились. Це у нас тут кабінет. Далі йдемо. І практично по ліву сторону йдуть всі господарські якраз вже приміщення. Це санвузол перший. Потім це в нас типу як прачечна. Санвузол другий. Так. І Е, і котельня. Ось так, котельня. От, і вихід, е, такий господарський вихід на територію до калітки, куди ми заходили. Ось там. Так, що ж в нас по праву сторону? Ну, як ми заходили звідти, по праву сторону. Це е, перша спальня. Е, бачите, така дуже, дуже е, світла. Багато світла, багато вікон. Ось така стеля, висока. Дуже високі стелі, що мені дуже подобається. Так, спальня два і спальня три. Всі площі я, звичайно, додам до, ну, чи на екран, чи прикладу, е, чи прикладу в оголошенні. Ви зможете перейти за посиланням, подивитись. До речі, і в оголошенні буде вказана ціна. Так, е, цементна стяжка кругом. Бачите, звертаю увагу, що це червона цегла і е, піноблок. Частково піноблок. Так, все зроблено на бетонному каркасі, тобто е, монолітний бетонний каркас. І вже він е, заповнений чи то піноблоком, чи то е, цеглою. Так, зараз ще вийдемо на вулицю. Ось я стою зараз навпроти будинку. Заходили ми звідти, ось там каліточка. Туди пройшли і зайшли в ось ці двері. І стою навпроти будинку, проти фасаду. Ось так виглядає територія будинку. Ось там а, наша тераса, ці двадцять п'ять метрів. Це три спальні, які виходять у двір, дивляться у двір. Так, йдемо до тераси. Ось гарна територія. Це я тут казав, що можна зробити ще один заїзд, вхід. Ну, якщо він потрібен. Як на мене, то взагалі він тут не потрібен. Так, е, тераса, пергола. Вся територія, ще раз повторюсь, огороджена забором. Е, дуже гарні статусні сусіди. В общем, це дуже важливо, як на мене. От, і це тильна сторона будинку. Ось ми проходимо. Лівньовка. Вся вода збігатиме і ховатиметься, скажімо так, збиратиметься е, по водостоках під землею і виходити в вигрібну яму. Так, це все, що в нас е, як це, вітальня, кабінет, санвузол, ну, коротше, господарське приміщення. Входимо.
Так, бачите, дуже гарно, красиво, модно. Йдемо далі. Все, і знову ми на фасаді. Так, все, будь ласка, телефонуйте, кого зацікавила пропозиція. Продаж терміновий. Дійсно, витрачалося на будівництво значно більше коштів, ніж зараз оголошена його вартість. Вартість, звичайно, дивіться у оголошенні за посиланням. Так, і взагалі, кого цікавить тема із землі і будинків, будь ласка, підписуйтесь, на каналі буде багато цікавого. Натиснувши дзвіночок, ви е, дізнаватиметесь першими про ці такі гарні гарячі пропозиції. Все, всім дякую, до побачення.
Я під лавою тебе знайду через пару років. Ми створим сім'ю, я дам тобі свій телефон, візьми, будь ласка, мене в полон. Я ціле життя кудись іду, я був тіндером у бару. Тепер ти мене шукай, а не найдеш. Тобі
Так, і це вже у нас чабани, ну, а за чабанами Київ. Так, всім всього доброго, пока.
знайди мене, позвони, я пам'ятатиму твої сліди.